На шляху до Європейського Союзу Україна впроваджує світові стандарти міжнародної торгівлі. Один з них – Інститут авторизованого економічного оператора. Він надає переваги тим, хто працює прозоро. Сертифікат АЕО від української митниці – це знак довіри держави до бізнесу та доступ до спрощення митних процедур. Все більше українських компаній отримують статус АЕО. Це як великі, так і середні та малі підприємства. Вони розташовані у різних регіонах України, працюють у різних галузях, мають різні об'єми виробництва, але об'єднані одними європейськими стандартами – прозорістю ведення бізнесу. Статус АЕО для бізнесу – це зменшення часових та фінансових витрат при митному оформленні, співпраця з митними органами на партнерських засадах, репутаційна перевага при роботі з контрагентами. Отримайте авторизацію АЕО і відкрийте нові можливості для власного бізнесу. Європейське майбутнє українських компаній починається зараз. Україна прямує до Європейського Союзу.